Вітаю товариство на каналі, рада вас бачити, якщо ви тут не вперше, а якщо вперше, то запрошую в безкоштовний серіал про моє життя. Погнали!
Сьогодні в нас репортаж з Варшави. Такий дуже-дуже коротенький влог буде, бо я буквально зараз десята тридцять ранку я приїхала в Варшаву і вже ввечері в вісімнадцята тридцять в мене назад потяг в Краків. Знову приїхала робити британську візу. Цього разу вже, надіюсь, дадуть мені її на два роки, а не на пів. Знову потрібна вона мені по роботі. Значить, їхала я в потягу, знаєте, в цьому такому острівному, не острівному, типу як за столиком сиділа. Дуже багато зараз людей було в моїй аурі, і мені треба трошки дес- десоціалізуватися, тому що дуже, дуже я вичерпала свою батарею, бо дуже люди напрягали мене, тому що з ними, знаєте, оце колінками тертися, тобі палять телефон. Але слава Богу, що вагон був, знаєте, той, де потрібно сто відсотків дотримуватися тишини, там заборонені повністю розмови, так що це було круто. Значить, план у мене на день такий. Зараз мені потрібно знайти якесь кафе, щоб поснідати, так як я встала в шостій ранку, я вже трохи голодна і мушу кілька годин там попрацювати, бо маю ще мітинги і ще дещо мушу доробити. На чотирнадцяту тридцять в мене якраз подача на візу. Після того знайдемо ще якийсь інший заклад, щоб ще кілька мітингів відбути. Я вам так паралельно якісь тут показую будинки. А після тих мітингів, я надіюся, я якось постараюся в четвертій тридцять закінчити, щоб ще півтори години десь полазити по Варшаві, по якихось місцях, щось подивитися, де я раніше не була. І буде в нас такий сьогодні продуктивний влог про мої кілька сім годин в Варшаві. Погнали! Окей, guys, я поснідала, вибрала цей заклад, бо в нього був дуже високий рейтинг, хотіла туди піти, бо там по фотках були класні сніданки. Ну, сніданок був непоганий, можу рекомендувати з лососем Гравлекс, таке не часто в Польщі знайдеш, принаймні в Кракові там завжди копчений лосось. А тут був такий маринований, смачний, але я дуже сильно змерзла, бо там сидіння на вулиці, буквально два столика всередині, вони були зайняті, і це явно не те місце, звідки можна проводити дзвінки, тому я зараз проклала маршрут до Коста Кофі, яке мені по дорозі в візовий центр, тому передислоковуюсь туди на каву і дзвінки.
Так, друзі, я трошки не знімала, тому що в мене пішло все не по плану. Моя зустріч, на якій ви от мене в попередньому кадрі бачили, затягнулася. І я швиденько заскочила в таксі і поїхала в візовий центр. В візовому центрі була черга. Я відсиділа ту чергу, але все добре, я подалась на візу. І зараз вже знову на таксі приїхала в центр шукати нове кафе, щоб продовжити роботу і продовжити мітинги. Надіюсь, це швидко закінчиться і можна буде піти гуляти. Отака от коротенька перебивка в нас з вами получилася. Все, добі вільний. Я закінчила всі свої дзвінки. Я закінчила роботу на годиннику п'ята вечора. Потяг в мене в шостій тридцять. Тому в нас зараз з вами є плюс-мінус годинка, щоб погуляти. Але ж ви не думали, що я вас залишу без нашої з вами улюбленої рубрики «Цікаві факти про Варшаву». Факт номер один. Варшава – це столиця Польщі. Якщо чесно, то з цікавих фактів, наприклад, це то, що під час війни вона була зруйнована на вісімдесят п'ять відсотків і навіть її хотіли позбавити через це статусу столиці Польщі. Зараз мене чуть не збила машина. Якась така паркова зона, давайте нею пройдемося.
От, так що, чисто теоретично, Львів міг бути столицею Польщі, якби.
Не ті події. Третій факт про Варшаву, який я хотіла б розказати. Тут немає цирку. Це єдине польське місто, де немає цирку. І за це величезний респект Варшаві. Також Варшава єдине місто в Польщі, в якому є метро. Метро складається з двох ліній. Першу лінію побудували в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, другу лінію добудували в дві тисячі п'ятнадцятому. Новий президент Кракова теж, до речі, обіцяв побудувати метро. Але я дуже цього не хочу, бо, знаєте, ці ремонтні роботи, кому вони нафіг треба. Також звідси Марія Кюрі, перша жінка, яка отримала Нобелівську премію. Я зараз буду просто гуляти по такій парковій зоні в сторону вокзалу, і я вирішила повечеряти в Вапіано. Колись у Львові теж було Вапіано, ресторан італійський швидкого харчування, але його закрили. І для мене це була дуже велика трагедія, тому що я дуже любила туди ходити на пасту, я любила туди ходити на сезонні супи, на десерти. Ми там навіть одного разу Новий рік святкували. Ну, коротше, це був такий любимий, любимий заклад. І я дуже сумую, і от хочу тут піти в Вапіано, подивитися, чи, чи все там так, як було колись. Тому я проклала маршрут, якраз Вапіано знаходиться в зоні вокзалу. А якщо ви так само, як я, на дуже короткий термін проїзду в Варшаві, і ви тут раніше не були, там у вас є пару годин, то я реально рекомендую там, крім старого міста, крім площі Ринок і так далі, таких самих базових визначних місць, я дуже сильно рекомендую відвідати Королівські Лазенки. Це такий величезний-величезний парк з дуже красивими деревами. Тому я рекомендую відвідати ці Лазенки Королівські. Якраз там можна вбити пару годин часу і дуже гарно провести час. У мене є, до речі, влог з Варшави, теж вже ось тут вам його додам. І там я якраз гуляла по цих лазенках. Лазенка в перекладі з польської означає ванна кімната. Ну і там такі старовинні ванні кімнати, напевне, є в тих будиночках в тому парку. Я вже не пам'ятаю, в тому відео є цікаві факти також, рубрика. І точно щось є про королівські лазенки. А ми з вами просто сьогодні гуляємо без ніякого плану. Щось побачимо круте, знімемо, подивимося. Боже, пташка побігла. Я думала, змія. Цікавий нестандартний факт про Варшаву – це те, що вона вважається одним з найбільшим територіально містом Європейського Союзу, але також вона вважається одним найпереповненішим містом. І, наприклад, є така статистика, що середньостатистичний поляк або інший гість місця, який тут живе і пересувається на автомобілі, в середньому в рік стоїть сто шість годин в корках. А це немало небагато чотири з половиною дні. Тобто від собі чотири з половиною дні ви просто проживаєте в корку. Ще один з фактів про Варшаву – це те, що її вважають містом пам'ятників, церков і театрів. Дивіться, який цікавий пам'ятник. Я не знаю, пам'ятник е- в'язаній тканині, на мою думку. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях пам'ятник, чому це. Знову я йду по якомусь парку, тупо одна. Більше жодної живої людини в цьому парку немає. Пам'ятаєте, в моєму попередньому випуску з Варшави я теж йшла по парку одна, і мені здавалося, що мене якийсь вбивця переслідує і вб'є. Ну, а я вижила, як ви можете бачити. Тому, надіюсь, якщо зараз ви дивитесь цей влог, я вижила із цього парку також. Знаєте, я завжди порівнюю Краків зі Львовом, а Варшаву з Києвом. І завжди так було, що колись я в Київ приїжджала по роботі і розуміла, типу, що мої особисті біоритми і біоритми Києва не співпадають. І так само зараз мої особисті краківські біоритми не співпадають з біоритмами Варшави, тому що таке просто якесь воно величезне. Ну, тобто тут з одного кінця в інший потрібно по-любому на чомусь під'їжджати, ти не пройдешся там, навіть коли я в центрі прокладаю якийсь маршрут там від одної кафешки до іншої, то мені там Google Maps показує пішки годину десять. Ну, тобто в Кракові зі старого міста на Казіміж ти прокладеш і дійдеш за п'ятнадцять хвилин, або там зі Звіжинця до центру за двадцять можеш дійти. А тут не так, тут такі відстані, звісно, кусаються. Але також цікавих фактів, Варшава дуже сильно зелене місто. Тобто двадцять вісім відсотків цілого міста вкрито парками і отакими всякими зеленими деревами. Повітря, звісно, тут в рази краще, ніж в Кракові, я думаю. Тому тут низький уклін Варшаві за те, що вони дбають про чистоту повітря. Я така йду, йду і думаю, о, житловий комплекс, похожий на вішляні тераси в Кракові. А потім читаю, а це амбасада панства Катару. Нормальна така в них амбасада.
Блін, тільки що сталося дуже щось погане. Ох! Я, коротше, йшла і зняла от в попередньому кадрі, як летів голуб, і тупо я зупиняю зйомку відео, і цей голуб отам просто падає і розбивається з таким жахливим звуком об асфальт. Це якийсь знак чи що? Поміж городу можна подзвонити.
Ну і вапіано мене не розчарував, згадала трішки молодість, з'їла смачну пасту, але на відміну від львівського вапіано, де давали таку пластикову карточку, щоб записувати страви або замовлення, тут дали просто такий а чотири роздруківочку з чекбоксами, і де позначали, і потім я по цьому оплатила. Ну, на сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Попереду у нас будуть пригоди з Італії, потім а, Закопане, потім Лондон, потім Швейцарія і ще багато-багато чого буде на моєму каналі. Дякую, що додивились.